Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже просили подивитися, і я сам хочу подивитися, тому що це дуже важливе питання, дуже нагальне питання і дуже актуальне. Воно може відобразитися на Україні дуже сильно. Питання, яке стосується повстання в Сирії. Війська РФ звідти відтісняють. Зараз РФ починає активно бомбити Сирію, великі міста Сирії, Алеппо. Тобто, взагалі, хто не в курсі, коротко переповім, що повстанці в Сирії активізувалися і почали активно виганяти руських окупантів звідти. Їхні головокомандувачі, походу, втекли зразу в Москву, і там починають вирішувати напряму з адміністрацією Кремля, що їм робити далі. Але повстання посилюється, і це може спричинити те, що Сирія може подавити тиск РФ, військ РФ, які там перебувають, які там намагаються все контролювати. Це може спричинити те, що або Сирія звільниться повністю, або їм прийдеться перекидати війська з України в Сирію, що послабить фронт. І тому я ж кажу, що ця ситуація може дуже сильно відобразитися на тому, що буде відбуватися. Я би хотів подивитися все-таки, повстання в Сирії буде успішним чи не буде, чи його таки подавлять. Добре, давайте я подивлюся. Це дуже важливе питання, воно багато в чому може змінити долю України в тому числі. Зараз Сирію активно бомблять, дуже сильно бомблять невинних цивільних дітей і так далі. Так що бажаю Сирії мирного неба над головою. Так що миру по всій планеті взагалі. Щоб людство не дуріло і не безуміло. Дуже хочеться, щоб все було добре. Давайте на циганській колоді 4 карти. На Таро я витягну 3 карти. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть. Так, окей, добре. Значить так. Чи буде повстання в Сирії успішним? Якщо буде більше позитивних карт, значить буде. Якщо буде більше негативних карт, то значить все-таки його придушить. Цими бомбьожками і так далі. Добре, дивимося. Карта вченого. Карта вченого – це карта дослідження інформації якоїсь активної. Далі карта дворянина. Карта сильного чоловіка, карта активізації чоловічої енергетики. Непогана карта. Карта листа, новини, інформація. Карта легковажності. Прям чогось сильно чорного я не бачу, якогось надто великого негативу. Дивимося на Таро.
Туз пентаклів, збройне та фінансове підсилення Сирії. Є новини, що нібито Турція і ще якісь країни допомагають сирійським повстанцям. Є такі новини, але вони неофіційні, тому я їх підтверджувати не буду. Далі, карта башні падає. Ну, 16-й аркан башня, хто би сумнівався. Карта башні – це карта руйнацій, це карта агресії, це карта вогневих небезпек, повітряних небезпек. Ну, те, що зараз відбувається, Сирію бомблять. І карта справедливості, восьмий аркан, карта Вищого суда. Карта справедливості, от, до речі, це ж рік карми все-таки, це рік карми, говорить про те, що кожному воздасться за їхніх вчинка і що справедливість, закон вищої справедливості, енергетика вищої справедливості вже вступає в силу. Так, якщо взяти загальний розклад, я скажу так, да, Сирію будуть бомбити. Ось. Але карта справедливості, Верховний суд, карта туза пентаклів, карти дворянина, вченого, листа, такі досить сильні, досить потужні і досить активні карти насправді. Я би сказав, що повстання в Сирії не можна буде подавити просто так. Принаймні до кінця року воно не буде подавлене. Тому це буде дуже велика болячка в сраці для РФ. Такий досить великий, скажімо так, випуколь гемороя для них. І тому от їм прийдеться або послаблювати ситуацію в Україні, або ще в когось просити клянчити живу силу для того, щоб їхати, або посилювати мобілізацію. В будь-якому випадку це для них матиме дуже неприємні наслідки. Я скажу так, я бачу по картах, що повстання в Сирії не зможуть подавити до кінця 2024 року. Далі буде видно. Бачу, що бомбьожки все одно будуть, бо карта башні падає. Але подавити це повстання буде, ну, дуже тяжко. Я би сказав, до кінця року нереально. Так що віримо в краще і надіємось на цю карту Верховної справедливості. Верховний суд нехай всім воздасться за його вчинки. Так. Бажаю всім всього хорошого. Ну, скажімо так, ця ситуація вплине в хорошу сторону для України. Позитивну. Для української армії, для ЗСУ це вплине позитивно. Так. Бажаю всім мирного неба, побільше позитивних новин, пропонуйте теми для прогнозувань, ставте лайки, підписуйтеся. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Миру вам, до нових зустрічей!